Ви говорили про іменник як частину мови, правильно? І ви сказали, що іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет, явище або особу і відповідає на питання хто що.
Хто що?
В реченні іменник може бути яким членом? Чи яким членом? Підметом, ще чим?
Може, можеш
Може бути присудком, ще чим? Може бути означенням, додатком і навіть обставиною. Тобто може бути іменник в реченні будь-яким членом, але найчастіше він виступає підметом чи додатком. Наприклад, книга лежить на столі. Книга буде яким членом речення? Підметом. Добре. Книга лежить на столі. На столі буде яким членом речення?
Де?
Може бути де на столі або на чому на столі, тобто додатком або обставиною, залежно від того, як поставимо запитання. Добре. Пшениця росте у полі. Росте у полі, мене цікавить.
Де? Де у полі?
Де у полі? Чітко вже бачимо обставину. Бачите, іменник виражений обставиною? Так. Книга – джерело знань. Джерело.
Джерело книга, книга джерело що?
Що?
Що книга? Чим є книга? Книга є джерело. Отже, джерело буде яким членом речення? Присудком. Добре. А, на столі лежав зошит в лінію. В лінію яким членом речення буде? Ні, не в що. Ні.
Що?
Зошит. Ставте питання від зошит до в лінію. Зошит який? В лінію. Це опис. Тому, бачите, вже іменник стає означенням. Побачили, що іменник може бути будь-яким членом речення? Побачили. Добре. Іменники змінюються за відмінками. Називайте мені, будь ласка, відмінки.
Називний, родовий.
Родовий, давальний,
Знахідний, орудний.
Місцевий.
місцевий клич.
Так, називний відповідає на питання?
Хто що?
Родовий.
Е,
Родовий. Кого чого? Немає кого чого. Давальний.
Кому чому?
Кому чому? Знахідний.
Кому що?
Кого що? Орудний.
Кличе.
Ким чим? Місцевий.
На кому на чому?
І кличний.
Клич немає.
Немає, від, немає запитань, використовується для звертання. Так? А провідміняйте мені, будь ласка, слово шафа. Називний шафа, родовий.
Шафу.
Немає кого чого. Шафи даю.
Шафа.
Шафі знайшов.
Шафу.
Орудую.
Шафою.
Місцевий. На кому, на чому або Так, і кличний?
На Шафо.
Шафо. Добре. Інші відмінюємо аналогічно, але потім ми з вами будемо говорити ще про групи іменників і будемо вчити особливості відмінювання кожної із груп. Е, так само іменники змінюються за числами. Можуть бути в однині, в множині. Так? Наприклад, парта, парти, рука, руки, зошит, зошити і так далі. Книга, книга. Правильно. І іменники належать до одного із родів. Які роди ви знаєте?
Роди.
Роди чоловічий
Чоловічий жіночий середній.
і є ще спільний. Так, будемо на наступному уроці про них говорити. Добре, це пригадали? Пригадали.